Терпіння вже нема. Вже будемо їсти. Ах, і гарно засмажилися шашлички наші. М-м-м. Закрити і на п'ять-сім годин у холод для маринування. М'ясо на шашлички. Будемо населяти шашлички. Ах, шашлик ще на мангалі, а вже пахне, аж слинка тече. Повертаємо з боку на бік. Ось так смажимо, щоб рівномірно з усіх сторін шашлик був підсмажений. Ах, як смачно! Апетитні шашлики! Ми таку смакоту ще в житті не їли.